Перериті окопами, забруднені мінами, поранені снарядами та рухом військової техніки поля, спалені трактори та комбайни. Цей перелік втрат агросектору можна продовжувати безкінечно. Щодня російські ракети цілять по українським полям та зерносховищам. Завдяки американському фонду Говарда Баффета та LNZ Group понад 500 господарств отримали допомогу. Фермерів підсилили такою продукцією, як насіння соняшнику, кукурудзи та добривами. Про те, як живуть досі під прицілом ракет, сіять, жнивують та відроджуються, розповіли наші герої із півдня. На господарство Дмитра, попри звільнену територію, їхати досі небезпечно. Відтак зустрічаємося на більш тихій місцевості. Всупереч щоденній загрозі його господарство працює.
У нас дуже складна обстановка. Кожен день 3-4 обстріли, пожари. Вогонь знищив всю траву, багато посівів. Ви бачите, дуже суха погода і дуже суха трава. Пожаронебезпечна ситуація. І коли йдуть обстріли, наші люди беруть лопати, беруть кошму, відра. Ми водовозки свої туди відправляємо нам прильоти. І своїми силами, не чекаючи пожежників, все село виходить і тушимо пожари. Велика подяка фонду Баффета і LNZ Group за те, що своєчасно нам дали добрива, дали насіння. Ця допомога для нашого господарства була дуже важлива. Ми дали людям роботу.
Село Українка розташоване на межі Миколаївської та Херсонської областей, а відтак страждає від постійних російських атак. Самих росіян місцеві востаннє бачили тут у березні, коли колона ворожої техніки заїхала на об'їзну дорогу. Але тоді українські військові завдали удару, окупанти почали втікати і вирішили воювати з місцевими мешканцями дистанційно, за допомогою снарядів та ракет.
Поливная система разбита вщент. Все орки эти украли.
Разграбили. Некоторые поля до сих пор заминированы. Ну вот в такой ситуации мы, к сожалению, даже озимые в 2023 году мы не смогли посеять. Урожай 2022 года не смогли собрать, потому что он сгорел весь от снарядов. В такой ситуации мы собрали людей, которые работали на нашем предприятии, и попытались что-то сделать. Спасибо фонду Баффета. Они нам предоставили 40 тонн удобрений карбамид. Половину мы уже потратили, тратим трошки повільно, чтобы эти азотные удобрения у нас остались еще на 24-й посевной год. Сейчас буквально через полтора месяца уже нужно сеять озимую пшеницу. Поэтому очень благодарны. Спасибо огромное людям, которые побеспокоились.
Прибузьке Миколаївської області – аграрне село, що раніше процвітало, а зараз фактично передова на Херсонському напрямку. Унаслідок обстрілів російської армії там не залишилося жодної цілої будівлі. Обстріли не припинялися усі 8 місяців від початку повномасштабного вторгнення Росії.
Вони за 3 дні 70% села пошкодили. І 10 чоловік загинуло під час обстрілів. Двох вони розстріляли в полі. Просто розстріляли. Нам доводилось їх забирати.
Господарство Богдана втратило більшу частину техніки, а також втратило 50% земель, адже вони досі забруднені мінами.
Наші піротехніки не можуть такий об'єм, скажімо, полів обробити. То ми самі займалися розміновуванням, ну, ближче полів до міста, де були тільки обстріли, де проходила лінія фронту, ми туди не підходимо. Там дуже забруднені поля. Ми стараємося щось посіяти, щось виростити, щоб людям дати якісь гроші. Бо у нас, говорю, сильно багато людей постраждало від війни. Хочу подякувати фонду Баффет і LNZ Group за допомогу в насінні, в добривах. Якби вони не допомогли нам з насіннями та добривами, ми не змогли посіятися та не змогли би зібрати урожай, щоб допомогти людям, які постраждали від війни. У нас дуже постраждало село, багато людей лишились без домівок. Ми хочемо їм допомогти, а якщо ми не посіємося, ми не зможемо заплатити їм за пай гроші. Дуже велике дякую за те, що нам допомогли.
Село Новопетрівка на Миколаївщині 9 місяців було під російською окупацією. Увесь цей час місцеві жили у постійному страху, без мобільного зв'язку та потерпали від безперервних обстрілів. Після звільнення міста окупанти залишили вулиці понівечених будівель і розграбовані оселі.
А уже згодом громада постраждала від наслідків підриву Каховської ГЕС.
Вся техніка була знищена. Урожай весь, взагалі ніхто його не вбирав, він остався на полі, все зникло. Які були запаси посівного матеріалу, хімії, міндобрив, це все було розкрадено.
Господарство пана Ігоря частково було розміщене у Снігурівці. Каже, через велику кількість нерозірваних боєприпасів небезпечно заходити навіть до деяких житлових будинків. Територію містечка досі обстежують працівники ДСНС.
В першу чергу хочу подякувати фонду Баффета разом з керівництвом ЛНЗ, які дійсно підставили плече нам тут, в Снігурівському районі. Тому що пережити 9 місяців окупації, потім деокупацію, потоп, який створили орки, підірвавши Каховську станцію, це дуже велике потрясіння, особливо для сільського господарства. Але на сьогоднішній день отримали гарний посівний матеріал. Я возив представників, показував їм на полі, вони дивилися соняшник. Ну, от, ми отримали гарний, ну, сходи гарні, думаю, далі теж буде все добре. На сьогоднішній день зробили ще підкормочку карбамідом, то я думаю, все буде супер. В душі хотілося б сказати, що дійсно відчуваєш, як можна сказати, товариша, коли тобі дійсно, ну, дуже тяжко. От в цю чергу компанія ЛНЗ разом з фондом показали, що можна друзів <laughs> навіть і не очікувати, а вони тобі підставлять плече в сільському господарстві.
Навіть ті господарства, які відносно далеко від обстрілів, потерпають від вторгнення росіян. Через проблеми з логістикою та нестачу сировини, через обстріли росіянами портів аграрії не можуть продати зерно, їм бракує обігових коштів для закупівлі насіння, добрив, засобів захисту рослин. Крім того, ціни на ці та інші товари суттєво зросли.
Старт посевной кампании, весна, к которой мы готовились, он для нас стал темным, туманным, потому что, входя в посевную кампанию, мы не имели дизтоплива, мы не могли выйти в поле на посев. Мы покупали топливо по 70 гривен, искали по полтонны где-то, договаривались, только заправить трактора и выйти в поле. Семян поставки нет, удобрений, машины остались, их не выпустили с нашими удобрениями. Базу в Пологах, где у нас были перечислены деньги за семена, разбили, нам удалось Забрать с Николаева, я ездила в Николаев, забирала, сколько вошло в машину, 28 мешков подсолнечника. И с этого мы начинали посев. Благодаря фонду Баффета, опять же, благодаря нашим партнерам, компании LNZ, благодаря Юрию, Роману, нашим менеджерам, мы смогли иметь такой результат на сегодня.
Вінниччина. Цей край далеко від лінії фронту, та війна потужно вдарила по фронту економічному. Аграрії відчули дефіцит робочої сили, пального, добрив та оборотних коштів. Війна змінила життя нашої країни, принесла багато втрат, горя та страждань. Усі громадяни змушені були адаптуватись до нових умов та паралельно допомагати протистояти ворогу.
Перше було, звичайно, це ми пішли в воєнкомат, і більшість наших людей пішли в воєнкомат на мобілізацію. Сьогодні 7 чоловік, 7 людей з нашого колектива служить. Ну, а інші працюють тут, мають трохи броні. Шок пройшов швидко, просто з'явилась злість і ненависть. І розуміння того, що в нас варіантів, крім перемоги, немає ніяких. Тому ми налаштовані стояти до кінця, і армія, і весь народ, і всі, хто працює в тилу, налаштовані стояти до кінця. Ми вільна держава, і в нас немає іншого варіанту, як бути вільною завжди на нашій благословенній землі.
Фонд Баффета та ЛНЗ допоміг аграріям Вінниччини, адже злочини Росії проти України, що обмежують харчові ресурси, це злочин проти усього світу.
Практично ми з допомогою фонду Баффета змогли засіяти більшу половину кукурудзи в господарстві себе і провести удобрення всіх ранніх культур і частково удобрення кукурудзи. Практично це як мінімум 30% матеріальних витрат.
Поки Збройні сили України відстоюють нашу землю, директор Васильківського господарства згуртував громаду. Відтак разом з односельчанами став опорою для ЗСУ.
Наші люди стали стіною, однією стіною. Старенькі бабусі, дідусі. Ми тут збирали продукти, зносили, здавали гроші, останні. І це все передавалося на фронт. Та й до сьогоднішнього дня вже фронт забезпечений, але все рівно люди несуть, несуть, несуть. Волонтерська допомога завжди була, є і буде. Я довгий час працюю в сільському господарстві, і коли працівники ЛНЗ запропонували і сказали, що ось ви зможете подати відповідні документи і отримати допомогу, я, зрозуміло, не повірив, тому що ніхто ніколи нам нічого не давав. Але коли отримали рознарядку і поїхали на завод отримувати ось цей карбамід, я був вкрай здивований.
Величезне спасибі, величезна подяка. За всі свої роки я такої матеріальної допомоги не отримував. Мало того, це допомога напряму з рук фонду в руки аграріїв, минуючи всяких чиновників, минуючи всяку корупційну складову, і ось це мінеральне добриво тут. Вроді ми і в глибокому тилу, вроді би і фронт далеко від нас за сотні кілометрів, але практично щотижня над нами пролітають ракети, летять шахеди. Ось буквально поряд наші винищувачі збили декілька крилатих ракет. Тобто війна і нас зацепила.
А це господарство «Сади Донеччини». Підприємство має 202 гектари яблуневого саду. На 50 гектарах росте фундук. Є і вишневі дерева. Крім того, 670 гектарів – це поля зерно. Пані Алла каже, з початку повномасштабного вторгнення аграрії області не дорахувались понад 3 тисячі одиниць техніки, також втратили землі через окупацію та мінування полів.
Зараз ми знаходимося біля автогаража нашого, який тут було два прильоти. Перший там спереді він повредив тільки окна і двері. Другий прильот разрушив, конечно, фундамент, стіни і кришу. Хочеться сказати слова благодарности фонду Баффет та LNZ Group за то понимание, за ту помощь, яку вони нам надали. В нынешнее время цінова політика по зерновій групі низька. Мы, как бы, тяжело нам выживать в этой ситуации. Поэтому щиро дякую, що ви є, і благодарність вам велика. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Серце України б'ється у ритмі свободи, а душа народу наповнена незламною вірою у мир, перемогу та незалежність. Наша країна наділена родючими землями, працьовитими людьми, які прагнуть перемоги та миру. Дякуємо кожному, хто долучається до відродження аграрного сектору України. Дякуємо захисникам. Разом переможемо!